Але... Да, це от тут у нас сидить наш оборони. Там люди, ну, всі цивільні, розумієте? Тобто у нас працюють всі цивільні люди, тому е, да. Зараз ще в медичку зайдемо.
Ну, для них это
Добрий день. Як ваші справи?
Прически зробили, зачіски, тобто тут у нас готується їжа на тероборону. Ми тут харчуємось, от наш... А, оце от е, найкращий кухар.
Роман.
Да, це Роман, Саша. Оце людина, котра, ну от, все вміє зробити. Навіть коли я замовила хочу шубу, була шуба.
Є така штука. За сорок вісім годин коктейль якби гідний до вживання. Але через сорок вісім годин він трошки псується, бо пропадає ефект напалму, так, так званий. Тобто, якщо ми робимо коктейль з тільки бензину і масла, то він довготривалого зберігання.
Угу.
Якщо ми робимо пінопласт, ацетон, бензин і масло, тоді він вже зберігається трошки менше. Основна задача коктейля, щоб він загорівся. Щоб він загорівся, щоб температура була велика, щоб був вибух і щоб підірвати якусь або ходову, або, ну, або вікно, або бензобак. Так? І ще дуже цікаве, цікава розробка є. Додавати фарбу у коктейль.
Угу.
По-перше, це нітрофарба, вона сприяє горінню, але навіть якщо не загориться, але ці тоді треба кидати у вікна. Тобто, щоб вона просто залила вікно. Ось і все.
Пляшки, які мають бути?
Я, я взагалі не знаю.
А будь-які, ось у нас є спеціальна, так, локацію ми
Будь-які.
Бо вони...
знімаємо.
Угу.
У нас є спеціальна пляшка, коктейль для Путіна називається. Тобто може бути
А вона
Це прямо
навіть,
розіб'ється.
особисто.
це особиста пляшка, да.
Я ж кажу правду, дочь.
Цей коктейль ми, якщо навіть на нього Путіна не посадимо, то ми посадимо Путіна прямо на цю пляшку.
Ти знаєш, прямо дупою, я би сказала.
Прямо тупою, а як же ж? А як же ж? Оце ми бережемо для Путіна.
Все пусто. У нас тут, от коли приходить фура, оце все тут хлопці наші вантажники ці тягають, розумієте?
Так.
Але все скоординовано, все чотенько, тому дівчата молодці.
Так, так.
У нас тут е, склад по харчам, консерви. Ми формуємо, е, получаємо замовлення і формуємо для хлопців наших на З С У, Т Р О, цивільним допомагаємо. Що можемо, тим, тим і допомагаємо. Замовлень дуже багато, дуже багато.
І дуже набагато людей приходить. Ми і містам допомагаємо, які знищені ворогом.
Да. І переселенцям допомагали там.
Всім допомагаємо, чим можемо, що в нас є, що люди потребують. Ми все збираємо і відсилаємо посилочки.
У нас тут ми працюємо як штаб швидкого реагування на потреби, які виникли внаслідок війни. Це як забезпечення військових, так і забезпечення цивільних людей. Ми в першу чергу надаємо перевагу жінкам, військовим, тому що ми жіночий ветеранський рух, і це наші бойові дівчата.
Да, в другу чергу ми передаємо е, тим, кого ми теж давно знаємо, там, з чотирнадцятого року, тобто перевіреним воїнам, якби е, тим людям, які ми точно знаємо, що вміють робити смерть ворогам, ну, типу, і це доказано там е, не одним роком, і тому типу, йдуть вони, а вже потім інші.
А,
Да?
а, ну,
Ще волонтерам ви допомагаєте. Я волонтер.
ну, ми, ми допомагаємо насправді всім, хто до нас звертається. Це е, така навіть проблема, тому що е, в цей період е, довго я там налагоджувала якісь питання особистих кордонів і, і відмов, але коли війна, то е, дуже важко відмовити комусь в допомозі. А, тому ми намагаємося, і тому у нас бувають різні абсолютно а, закриті заявки від якоїсь адресної допомоги бабусі, яка не може вийти в аптеку, і закінчуючи там медикаментами і харчуванням на громади десятитисячні.
Працюємо.
А, ну, але найголовніше для нас це, звичайно, а, різна а, снаряга, техніка.
Техніка, там, тепловізори, амуніція, і навіть ми вже закупили е, скільки, чотири, п'ять, шість авто, шість пікапів. З одного боку, війна — це страшно, а з іншого боку, зато зараз всі хоча б будуть нас розуміти, да? Тому, е, просто раніше ти там пояснюєш, там люди запитують, для чого ти пішла на війну? Ну, я в чотирнадцятому році ще пішла на фронт, а тепер зато не треба буде комусь щось пояснювати, і так все стало на свої місця.
Да, ми тепер не ті міські сумасшедші. Ми, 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 ми були праві, да, що Росія ворог, і всі вісім років ми набридали своєю війною, а тепер...
<laughs> Да, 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 ми праві. Да.
І як для вас було двадцять четверте лютого?
А тепер
Як воно відбулося?
Ну, тобто ви були готові, ви і так були на фронті, ви...
Вона подумала, що це салют.
Ні, я не могла повірити, просто в моїй голові, якби я не могла усвідомити, типу, що це може відбуватися. Я могла в це повірити, навіть очікувала цього, коли там був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ще. Я, я думала, що буде повномасштабна війна, я на неї чекала, типу, і там навіть мене всі постійно сміялися, бо я там готувалася до котла, де би я не була, я завжди готувалася до котла. А потім, вже коли пройшов час, я повернулася з війни і вже жила з звичайним життям. Я вже не могла повірити, що буде прям така війна, як зараз. І тому, коли почалися перші вибухи в Києві зранку, я почала людям, які почали казати, це вибухи. Я почала казати, ні, ви що, не чуєте? Ми на п'ять, я п'ять років була на війні, це точно не вибухи. <laughs> Я краще знаю, це, блін, ну, блискавка якась. От. Ну, тому я не можу сказати, що я була дуже готова.
І може я скажу, що ми взагалі хотіли спочатку, планували займатися евакуацією поранених, але в нас була на все про все одна аптечка Куби.
Можливо, навіть моя користь є велика, типу, можливо, навіть більше від того, якби я вивозила поранених. Ну, ну, так, так.
Ні, ну тут все що завгодно можна статися. У нас їздять наші екіпажі волонтерів, які розвозять допомогу. І в нас вже були випадки, коли а, екіп, екіпаж контузило, а у нас були випадки, коли...
Досі наслідки, наслідки. Я попереджувала, я казала одразу, що треба прокапатися, треба поставитися серйозно, вона мене не слухала. Вчора сидить, у мене в голові стріляє, там у мене це, я кажу, так ти ж контужена. А, точно, я забула.
І також одному цьому, власне, екіпажу, якийсь він у нас був везучий, довелося також евакуювати пораненого місцевого, тому що, ну, тому ми, в принципі, якби запасаємося важливими медичними цими штучками, але наразі пріоритет – це тим, хто на передовій.
Мгм.
От в чому якби суть питання в тому, що ми добре знаємо, що саме там потрібно. І що таке хороша аптечка, що таке погана. Ну, у нас теж тут були певні проблеми з закупками, ну не зовсім ті аптечки, які ми хотіли. Але все одно ми знаємо, якщо там не, чогось не вистачає в аптечці, то ми можемо окремо туди доукомплектувати того, чого там немає. А люди, наприклад, які не пов'язані з цим всім і ніколи не, не були, то вони не знають, там, що добре, що погано, там, не знають, що не можна купляти там якісь турнікети, які виробляють там на коленки, грубо кажучи, там, які розірветься, і від цього людина може загинути, типу, ну просто, типу, від того, що у нього є турнікет поганий, на який він розраховує, і якби може краще навіть, якби у нього взагалі його не було, так би він хоча б знав, що в нього нічого немає, <laughs> щоб собі зупинити кров.
От, тому, типу, досвід і знання там в певних цих речах, ну, вони, да, дуже допомагають, якби, на, на даному етапі.
А у вас як двадцять четвертого лютого наступило?
Ну, от я не можу сказати, що це був шок, просто я до останнього не вірила, що а, це буде так швидко. Тобто ми завжди там розуміли, що а, Путін не зупиниться, але щоб це сталося так швидко, ну, до цього мені нагадувало це казку про Петю і Волка, от, що ось нападе, і ось ще раз нападе. А, ну, а зараз я, типу, як живу в якомусь сні, проте в мене вже нема сумнівів, що це може бути набагато гірше, ніж ми можемо собі уявити, і в ядерну зброю.
Тобто ми не то, що ми на повному серйозі, якби, купляємо протигази, ну там були, там була інформація стосовно хімічної зброї. Ну, зараз у мене таких якихось там сумнівів то, стосовно цього немає, що буде використовуватися хімічна зброя, ще якась. Ну, він же ж, наскільки я знаю, використовував вже,
Фосфор.
да, і, ну, що його зупинить це зробити тут? Та нічого. Тим паче, якщо це вже почнеться така агонія, як то кажуть, розуміння, що він програє, то буде, я думаю, що більше ще якихось таких неадекватних вчинків з його боку, тому що, типу, вже нема що втрачати, от будуть, типу, как би, ну, робити все, що завгодно. Ну, я, принаймні, це так бачу. Как би, все, ми переможемо все одно, але просто не думаю, що це буде настільки швидко, як би нам хотілося.
Жіночий ветеранський рух. Дуже багато чоловіків. Як так?
Цей рух стосується її, тому що вона якби його створювала, і він створювався в такому, типу, етапі війни, коли, ну, було спокійно там більш-менш, і він займався якби цей рух і трішки іншими питаннями, не тими, що зараз, ну, зараз в гарячій фазі війни. Вот. Е, і тому, типу, він був тільки жіночий, якби, ну, були тільки жінки-ветеранки. А зараз багато чоловіків, ну, процес, ну, вони на нас працюють.
Безкоштовно. За ідею.
Безкоштовно.
А, ну, наша організація «Жіночий ветеранський рух» займалася адвокацією прав жінок військовослужбовиць. А, ми боролися з гендерною нерівністю на всіх рівнях, як структурних, так і стосовно суспільної думки. А також ми займалися проектами реабілітації, реадаптації ветеранок, всіляким посиленням їх в їх виборі робити там наступні якісь кар'єри, кроки. А, але з цим повномасштабним наступом більшість дівчат, які вже адаптувалися, які вже налагодили своє життя після війни, знову повернулися на війну, тому що вони є резервом. Наша організація складається і була заснована ветеранками для ветеранок, для жінок з військовим досвідом, але це абсолютно не відміняє того, що в нашій організації можуть бути а, волонтери-чоловіки, е, партнери-чоловіки, і ті чоловіки, які зараз з нами, це е, незамінні.
І ті чоловіки, які відчувають себе жінками, теж можуть бути серед нас.
Вони, вони просто незамінні, а, і, чесно кажучи, ну от я думаю про те, що там може бути така думка, що от чоловіки всі мають захищати, а жінки мають там всі е, сидіти вдома. Це абсолютно не так. Головне, щоб ти був або була ефективною або ефективним воїном. А, і все залежить від твоєї внутрішньої жаги йти і захищати країну. І це абсолютно м, підвласне почуття і чоловікам, і жінкам. А, і зараз, ну, це буде не ок, якщо країну лишають на, на одних нас, нам потрібен якийсь гендерний баланс. От, так що наші чоловіки просто супер дякуємо їм, що вони з нами тут.
Ну так.